Президент США Дональд Трамп запровадив санкції проти Міжнародного кримінального суду і звинуватив його в упереджених діях проти Сполучених Штатів та Ізраїлю. Указ підписано під час офіційного візиту до Вашингтона прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Документ передбачає запровадження фінансових та візових санкцій проти осіб та членів їхніх сімей, які допомагають у розслідуванні цього суду щодо громадян Сполучених Штатів або союзників США. В указі також йдеться, що дії М К С створили небезпечний прецедент, що може наражати американських громадян та військових на переслідування і арешт за кордоном.
Направду, Дмитре, коли ми завжди говоримо, і, зокрема, сьогодні знову ж таки зосереджуємо свою увагу на цій ситуації, багато, можливо, глядачів можуть плутатись, а як так подати санкції ввести, здається, проти інституції, яка теоретично і відповідає за певні там притягнення до відповідальності, зокрема ж про Путіна скільки разів говоримо, трибунали і так далі, тому подібні речі. Але от тут класично, можливо, для когось банально, питання просте, що відбувається? Роз'ясніть людям.
Ну, насправді, Трамп і в першу свою каденцію робив все, що від нього залежало для того, щоб якось допомогти своїм ізраїльським друзям. Він завжди підкреслював свою таку ставлення своє таке до Нетаньягу. Хоча, коли Нетаньягу привітав Байдена одним з перших після обрання Байдена, він на нього образився, там <laughs> на нього були якісь навіть бридкі там звинувачення на, на адресу Нетаньягу, але зараз, після того, як Нетаньягу стільки разів повторив в, під час перебування в овальному кабінеті суспільного та виходу до преси про те, що це найбільший наш союзник, найбільший наш товариш за всю історію, подарував йому цей золотий пейджер, <laughs> який зараз всі там обсміюють. Ну і дійсно ці останні кроки Трампа, вони занепокоюють дуже, ну так скажемо, прихильників мирного процесу, тому що за всю історію арабо-ізраїльського конфлікту всі такі подібні трансфери палестинців, вони закінчувались трагічно. Да? Згадаємо переселення західного берега на, на східний берег після війни шістдесят сьомого року розпочалась практично громадянська війна в Іорданії після того, як був замах на короля, вбитий був прем'єр-міністр палестинськими цими організаціями. Так, тоді до Організації визволення Палестини входило декілька фронтів, які дійсно і досі є членами цієї такої, ну, парасольки Організації визволення Палестини. Була така Аль-Джабха Демократія, Аль-Джабха Шаабія, Народний фронт визволення Палестини, Демократичний фронт визволення Палестини, які очолювали, між іншим, християни, палестинці з високою освітою. Тобто я спеціально вчора подивився інтерв'ю там мого там знайомого ще там з дев'яностих років Джорджа Хабаша, це лідер якраз цього фронту, Народного фронту, чи Наїб Хаватма, То вони за сьогодні, за порівняно з сьогоднішніми лідери Хамасу чи Хізбулла, це, ну, я не знаю, Ейнштейни які <laughs> там світу чи науки, тодішнього, з високою освітою за фахом, лікарі. І, але тоді вони дійсно долучалися до терористичних такі, такої, такої діяльності. Ну, зрештою, казали, що вони копіюють колишніх ізраїльських бойовиків, які з часом стали прем'єр-міністрами Ізраїлю, такі як Іцхак Шамір, Менахем Бегін, Бегін, які, організації яких були спочатку якраз терористичними, здійснювали відомі терористичні акти. Так от, <clears throat> після того, як вони організували заколот, в, і в, була, був замах на, на тодішнього короля Хусейна, був, була відповідна там засідання Ліги арабських націй в Каїрі. Настільки воно було напруженим і так там нерви були на такому рівні, що на наступний день лідер всього арабського світу Гамаль Абдел Насер, тодішній президент Єгипту і лідер всієї арабської нації, помер від інфаркту. І там п'ять мільйонів чоловік брали участь в його похованні. Там тодішній, теж тоді один з лідерів арабської нації навіть демонстративно падав в обморок, там втратив свідомість, цей Муаммар Каддафі. Так от, після того, як досягли вони угоди, переселили в Ліван палестинців, був трансфер ста п'ятдесяти тисяч до Лівану, і в Лівані почалась громадянська війна, яка триває вже п'ятдесят, п'ятдесят років. Більше того, через внутрішні суперечки серед інших арабських країн, тому що Хафез Асад тоді один з лідерів партії Бааth і Саддам Хусейн, лідер партії Бааth в Іраку, вони прийшли до влади саме в, ці роки, в ці, в цей період, в період так званого Чорного вересня, Айлуль аль-Асвад, коли <clears throat> ну, вони підтримали, одні підтримали сирійці цей замах на короля Хусейна, іракці навпаки, вивели свої війська навпаки. Тобто через внутрішні суперечки ці два лідера прийшли до влади в цих двох арабських країнах. І все це
Тобто це може підірвати ситуацію в арабському світі, саме по собі переселення.
абсолютно, тобто, тобто такі, ну, два, ну, за різними оцінки дуже різняться.
Зараз іде мова про два мільйони, наскільки я розумію, та, ну, там різні оцінки. Тут ще треба додати, та, для глядачів про те, що е, чому, власне, таке рішення адміністрації Трампа, тому що їх обурило, що е, одночасно та, був, було, був ордер Ем Ка Ес і щодо е, прем'єра Ізраїля Нетаньяху, і щодо лідерів Хамасу.
Хтось каже,
Мовляв, це знак рівності між там, там, терористами і, і державою, на яку здійснений напад.
ну так, тобто,
Але при цьому, що важливо ще, ані Штати, ані Ізраїль не є учасниками Римського статуту, не беруть участь в, відповідно, в засіданнях Міжнародного кримінального суду, не визнають Римського статуту як такого. Там загалом його підписали, Римський статут сто тридцять сім країн, ратифікували сто двадцять п'ять, але ще раз, ані Штати, ані Ізраїль не є учасниками. Чому?
Тому що е, вони бояться переслідування їхніх військових за цим же статутом, в разі якщо вони ратифікують. І чому у нас свого часу, до речі, були суперечки з приводу ратифікації Римського статуту, ну, але ратифікували врешті-решт.
Абсолютно. Абсолютно. Ну, ми ж пам'ятаємо ці банери на будинку на Софійській площі щодо...
Е, але, але суперечки були великі з цього приводу, так.
Ну, так в тому справа, що сьогодні ізраїльтяни бояться виїхати за кордон. Ті ізраїльтяни, які за останні там півтора року брали бойових діях, їх відслідковують, їх фотографії.
Які брали участь у бойових діях. Так.
Припустимо, вони сфотографувалися в секторі Газа. Зараз вже в соціальних мережах все, все швидко поширюється, відслідковується.
Ну там.
І ті, хто виїхав після цього в якусь далеку Аргентину, їх там заарештовують через те, що їх звинувачують, що вони підпадають під дію цього кримінального суду міжнародного. Тому зараз це, ці останні події, вони нам не на користь, тому що вони підривають, зрештою, і ну, вагу то притягнення ордера, ордера ем ка ес щодо Путіна.
Ордеру ем ка ес щодо Путіна і цієї, цієї його гоп-компанії.
Так.
Та?
Абсолютно.
Ну, давайте далі підемо до ще однієї теми, бо ця непроста і наступна теж непроста.
Наступного тижня Кіт Келлог візьме участь у безпековій конференції в Мюнхені, де буде говорити про припинення російсько-української війни. Про це він написав у мережі X. Він наголосив, зустрінеться з союзниками Америки, які готові працювати разом. Причому все, що стосується цієї присутності пана Келлога, було пов'язано вчора навколо так званого плану, про який нібито писали Bloomberg, і що нібито він буде представлений і так далі.
І ми два дні про це говорили, а потім виявилося, що він не буде представлений.
Та, а потім... Причому, що ці, от як завжди, як це позиціонувалося, ці кляті журналісти говорять за мене і взагалі сказали неправду і тому подібні речі.
Завжди журналісти винні.
Та, ну звісно.
Та, але заявлено про те, що план представить Трамп особисто, а Келлог буде лише там, ну, підготовчі якісь там дискусії з цього приводу говорити.
Трамп. Угу.
Але взагалі дуже цікаво, та, по Келлогу, е, те все останнє, що ми чуємо, він уточнив і свою заяву щодо виборів. Е, так, він сказав, що, мовляв, вибори – це ознака здорової демократії. США, мовляв, не наполягають на тому, щоб проводити їх просто зараз. Але він не сказав про завтра. Та, ну, тобто, тут таке діло. Тобто він, да, виходить, що на виборах Штати таки наполягають, але от не просто зараз. Та? Ну і загалом щодо плану, щодо того, чого чекати відповідно від Мюнхенської конференції з безпеки, і чи за таких обставин взагалі Келлог приїде в Україну? Бо ми ж пам'ятаємо, він мав приїхати десь після одинадцятого, в районі дванадцятого, та? Якщо як, а Зеленський буде на Мюнхенській конференції з безпеки, якщо вони зустрінуться там, то чи буде за таких обставин Келлог приїжджати в районі двадцятого лютого, як повідомляв про це телеканал Рада?
Ну, сподіваюся, що цей такий потужний десант український дипломатичний, урядовий, парламентський, який зараз перебуває на теренах Сполучених Штатів, бере участь в цьому молитовному сніданку. Ми знаємо, що це така подія, яка завжди викликає багато уваги і багато сторін користуються цією подією для того, щоб провести якісь підкилимні, підкилимні перемовини, домовленості, їх досягти. Будемо сподіватися, що це підсилить наші позиції. І дійсно оцей пас, який дали, ну, досить вдало, да, з цими рідкоземельними металами, невідомо взагалі буде якийсь зиск через там десять-п'ятнадцять років з них, і як це буде використано, і будуть чи вони дійсно лишатися корисними, але так чи інакше, це такий гачок, на який можна дійсно підсадити Трампа, дати йому, йому такий пас, щоб виправдати не тільки просто продовження допомоги Україні, а підсилення цієї допомоги. Будемо сподіватися, що це буде для нас корисним. Ну і там цікаві були думки Карла Волоха стосовно цього плану, що насправді план передбачає спочатку просто припинення вогню, але без будь-яких там конкретних домовленостей. Потім проведення виборів, і ось на тих, хто на цих виборах переможе, а ну, великої вірогідності, якщо ці вибори дійсно швидко відбудуться, то там переможе, там, припустимо, Валерій Залужний, і потім на нього якраз лягатиме цей тягар важких кроків, які треба буде брати для того, щоб брати на себе відповідальність. Але, можливо, з іншого боку, і той рівень довіри, який сьогодні є по відношенню до Валерія Залужного, і дасть йому спробу, дасть йому змогу піти на серйозні висновки.
Ну, Волох вдало писав про це. Я читала ці його дописи щодо, ну, справедливості, скажімо, того, що, мовляв, нинішня влада, допустимо, наперемовляє, а наступне, якщо буде, на, ну, як, якщо так саме складеться, та, то, мовляв, матиме підписувати це все. Ну, але це такі теоретичні розмови. Тут що важливо, по-перше, дійсно, чого чекати найближчим часом. Тому що я, наприклад, поцікавилася особистістю Келлога, тому що, ну, багато що буде в нього упиратися. І була здивована тим, що, виявляється, він дуже добре знає ситуацію в Україні. По-перше, треба розуміти, що дочка Келлога, Меган, якщо не помиляюся, там прізвище по чоловіку, вона п'ятнадцять разів була в Україні з часу повномасштабного вторгнення.
Активно, активно дуже, да.
п'ятнадцять, вдумайтесь. Вона очолює фонд, який займається там реабілітацією військових і українських, і також репатріацією тіл американців, які тут воюють, бо, ну, є е, такі. По-друге, сам Келлог був в Україні, причому провів тут два тижні, був в Бучі, ем, Харкові, Одесі. Одним словом, він дуже добре знає ситуацію, можливо, значно краще, ніж наша влада хотіла би. Чи не звідси всі ці заяви там про вибори?
Ну, я б не став зараз робити якихось попередніх висновків, знаєш, це, це невдячна справа зараз робити якісь прогнози, але той факт, що він абсолютно, як і, між іншим, новий державний секретар, вони антиросійські налаштовані, і для нас це великий плюс, тому що останні там заяви найближчого там оточення Трампа, я маю на увазі його там синів і самого Маска, на адресу там Зеленського, коли висміюють там його начебто ствердження, що три, три, що, що він не поїхав, тому що його не, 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 не запрошували, а насправді написав Маск, що, ну, вірніше, перепост зробив того чи твіту сина Трампа про те, що він тричі, Зеленський тричі просив щоб його запросили на інаугурацію, але не отримав такого запрошення. Тобто тут якраз, на жаль, ось найближче коло Трампа, воно налаштовано відверто так погано по відношенню до Зеленського. І зрештою це ставлення, воно так чи інакше відображається і на ставлення до України як такої, і це не може не, не непокоїти. Тобто сьогодні бажано, щоб оцей рівень такої недовіри до України, він знизився, тому що я подивився, яка реакція там в тих самих соціальних мережах, ну, в першу чергу в Твіттері, на ті чи інші на сьогодні звинувачення України, то в, в, в критично змінилась тональність. Тобто, якщо там чи рік, чи два роки тому, тим більше, абсолютна більшість була позитивних по відношенню до нас, то тепер, на жаль, абсолютна більшість негативних коментарів, да, і сам іноді Зеленський дає, знову ж таки, пас для таких негативних коментарів, коли, намагаючись, ну, начебто підлеститися до Трампа, звинувачуючи попередню адміністрацію, що вони там витратили сто мільярдів доларів невідомо на що, і тепер, відповідно, ставлять питання, так <laughs> давайте розслідувати, куди ж дівалися ці сто мільярдів. Ну, тобто, це...
Ну, різні питання ставляться, Дмитре.
Ну, так.
Я хочу дати інформацію важливу, бо я засумнівалася, що Келог таки приїде в Україну, бо вони ж побачаться на Мюнхені із Зеленським. А ні, з'явилася свіжа інформація про те, що, значить, глава Офісу президента Єрмак таки поговорив із Келлогом, принаймні телефоном. І от в інтерв'ю журналістці Associated Press заявив, що українська сторона дуже чекає на візит спецпредставника президента США з питань України та Росії в лютому, щоб надати всебічну інформацію. Отже, все-таки таки відбудеться приїзд Келлога до України. Ну, вочевидь, мабуть, вже після Мюнхена, як варто розуміти. Але що я хотіла ще зазначити з приводу... Взагалі, Келлог дав дуже цікаве інтерв'ю New York Post.
Угу.
Так, і це там, де було сказано про те, що Трамп може подвоїти санкції проти Росії, там, де він оцінив санкції на три бали, так, я так розумію, з десяти, тобто зовсім не, не, не дуже потужні, ну ми це й самі бачимо, власне кажучи. Але от що цікаво, він розповів, я просто звернула увагу на цей пасаж. Я читаю за Радіо Свобода. За словами спецпосланця, Трамп дуже добре розуміє, наскільки там важливим важелем тиску є санкції. І Келлог розповів про те, що минулого четверга Трамп провів в овальному кабінеті Білого дому велику нараду за участю провідних представників адміністрації, які займаються національною безпекою. І от саме обговорювалося питання, як можна використовувати ресурси США, щоб покласти край війні в Україні. За словами Келлога, над цим питанням працюють багато членів адміністрації, включно з держсекретарем, міністром фінансів, радником з нацбезпеки, віце-президентом, самим президентом. Ну, тобто тут задіяно велика кількість, вони, бо нам здається з розрізнених заяв іноді, що воно так, там заявили, а там іще щось придумали журналісти, та, як, як мої А, а воно не зовсім так, просто не все випливає в публічний простір.
Заява на заяву.
Ось така робота ведеться підготовча наразі.
Ну, протиріччя досить Таке амбівалентне, як то кажуть, відношення до останніх там змін в пріоритетах американської політики. Ось вони там розформували ті підрозділи, які займалися санкціями проти російських олігархів. Да? Там спецпрокурор, який просто був призначений нещодавно, він скоротив цілі підрозділи, і будемо сподіватися, що, може, оці <laughs> урядовці, яких звільняють з одних посад, вони будуть переміщені на інші напрямки, які з іншого боку там нам допоможуть, а що це не може не непокоїти на той момент, що менше уваги буде приділятися санкціям проти найближчого кола, проти кооператива «Озеро», так званого путінського. Сьогодні там в Британії відбувається процес над колишніми власниками нашої там мережі «Київстар», нагадаю, Альфа Груп, яка свого часу була разом з норвезькою компанією п'ятдесят на п'ятдесят, у них майже були там їхні долі в, в капіталі найбільшого мобільного оператора України, де на них були, проти них були введені санкції, і от зараз в Британії вони захищають свої позиції, намагаються скасувати ті санкції, які європейські інституції, британські інституції на них наклали, виправдовуючи тим, що начебто вони там надають велику допомогу Україні, вони і їхні сім'ї на це якраз звертають зараз оглядачі увагу, як будуть розвиватися події, тому що, ну, насправді ситуація неоднозначна, да, з оцінкою тих санкцій, які будуть введені, які можуть бути введені. Ну, важко зараз давати якісь прогнози. Це, як казав свого часу Черчилль, що військовий час заглядати занадто далеко недалекоглядно іноді. Да?
І режим хаосу продовжується. Чи не передбачено це, як його можна назвати взагалі в світлі там того, що відбувається навколо теми там зустрічі?
Ну, ну, напевно, це я, <laughs> коли мене просять зараз прокоментувати ці останні кроки Трампа, що він намагається там переселити палестинців, жартують, що він там мексиканців переселить до Канади, канадців переселить на, до Гренландії, гренландських ескімосів переселить, переселить до Панами. Так от, я згадав цей відомий анекдот, да, як миші почали скаржитися на важке життя, що раніше тільки там лиси на них полювали, а тепер і ховрахи якісь там суслики, і прийшли до мудрої сови з проханням дати пораду якусь. Ну, сова довго думала, потім каже, знаєте, миші, вам треба перетворитися на їжачків. Вони зраділи, о, клас, нам треба перетворитися на їжачків, прибігли до себе в нори, сіли, потім питають, а як же ми перетворимося на їжачків? Знов біжуть до сови, кажуть, сова, ми зрозуміли, нам треба перетворитися на їжачків, але як? Сова піднімає так палець вгору, каже, я не тактик, я стратег.
Угу.
Ну, от і зараз, і зараз, і зараз <laughs> Трамп каже, що треба просто переселити три мільйони, там, два з половиною мільйони палестинців, куди він збирається їх переселяти, і як це відбувається, відбуватиметься.
Ви собі, да. Там розбиратися. Ну, попри всі, і по, якщо ми говоримо про всі там міграційні процеси, процеси депортації, знаєте, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, і хто б куди б там не намагався Трамп переселити, А це можуть бути проблеми з цим у Трампа. Бо цього тижня ми говорили якось з боку, з точки зору економічної складової, та, тому що це може повпливати на економіку Сполучених Штатів Америки. Про це активно ті чи інші засоби масової інформації пишуть і говорять, і навіть через призму валового внутрішнього продукту, який може впасти, бо не вистачатиме робочої сили, багато хто з них задіяні так чи інакше в цих процесах в Штатах.
Ну, Трамп, Трамп прийшов на обіцянках, що він знизить інфляцію. Ну, де ж логіка, якщо ти підвищуєш тарифи на товари, які сьогодні забезпечують функціонування критично необхідне, там, ну, практично більше половини всіх овочів та фруктів <laughs> завозять або з Мексики, або з оцих теплиць на, на канадській території. Як же можна очікувати, що зараз впаде інфляція, впадуть ціни, якщо <laughs> вводять такі величезні тарифи? Ну, а що збираються?
Ну, поки що вони вводять, на тридцять днів відтермінували це все діло.
Збираються ввести їх, да.
Але, правду кажучи, ем, от питання цих депортацій, те, що він там наобіцяв, та, ну, наобіцяно було якихось вражаючих масштабів, а таким воно насправді зовсім не є.
Ну, але, ну, порахували, що якщо, якщо такими темпами будуть здійснюватись інфляція, то ці двадцять мільйонів, які він обіцяв, десь до тритисячного року це має розтягнутися.
Та, по факту.
Да, якщо літаками, да, вивозити по сто п'ятдесят чоловік, а як вивезти двадцять мільйонів?
Літаками.
Добре, давайте повернемося ще до наших баранів і <laughs> поговоримо про наступний Рамштайн.
Не віслюків, не віслюків.
Не віслюки.
Тема віслюків зараз доволі поширена, ти знаєш про це.
Ні.
Апокаліпсиса, да.
Добре.
Ну, да.
Але ми зараз не про фронт український, та менше з тим. Але відбуватиметься ця подія, кажуть, зовсім, звісно ж, зовсім скоро, ми розуміємо, Великій Британії, Велика Британія, зокрема, вперше очолить наступний Рамштайн, який заплановано на наступний тиждень. Про це пише Інтерфакс Україна з посиланням на власні джерела в штаб-квартирі НАТО. В засіданні очікується також участь українського міністра оборони Рустема Умєрова. Присутнім має бути новий міністр оборони США Піт Гегсет. Додамо, раніше засідання групи задля допомоги Україні скликали та очолювали Сполучені Штати Америки.
Ну, от видається, що це дуже симптоматично. Так, буде американський міністр оборони, але не він головуватиме, тобто віддається це на відкуп Британії. Ясна річ за домовленістю, так? Тим більше цей Британо-Американський союз, він, ну, дуже давній. Британці часто роблять те, що, може, американці не завжди хочуть робити першими. Та ми це спостерігали, до речі, в перші дні повномасштабного вторгнення. Та британці першими там неслися на коні, а вже за ними всі підтягувалися слідом. Та? Ну, десь зараз ми це спостерігаємо. Але от тут постає питання, чи, чи справді таким чином Штати повністю дистанціюються. Ми ж дивимося на все це в контексті там і переговорів оцих можливих майбутніх, і в такому разі і питання гарантій можливих. І якщо ми бачимо, що Штати, а якщо Штати не будуть надавати цих гарантій, то чи достатніми будуть гарантії Британії, яка так, ядерна держава, але ну, потужності військові, скажімо, інші, та, вони відрізняються. Тому все це якось Я, як наразі це сприймати, чи це поки що тимчасовий перехідний такий етап, коли Штати тільки ще вирішують, на, наскільки залученими їм бути?
Ну, зараз новоназначений цей міністр оборони Хегсет, він зірка взагалі всіх гумористичних шоу <laughs> Сполучених Штатів. Всі згадують його вправи з цими сокирами, які він кидав і потрапляв замість мішені, потрапляв в барабанщиків, да, як він обіцяв перестати пиячити, да, чи не залицятися до жінок. Поширюють його фотографію, де в нього восьмеро дітей народилися за останні десять, десять, десять років.
Ну, суперечлива фігура, окей. Ну, про це попереджали ще, до речі, ще до призначення, та.
Да. І, і кажуть, так він скоріше не міністр оборони, він міністр нападу. <laughs> Дивіться, то, що так, згідно тих фотографій, які поширюються, да, він більше такий агресивний, ніж оборонець. Ну, мабуть, через те і вони дають сьогодні, да, право бути головування на Рамштайні, тому що дійсно його досвід військового керівництва обмежився загонами там цього варти на Гуантанамо, да, що він був керівником підрозділу там взвод чи навіть не рота, да, максимальна кількість військових, якими він командував, це там тридцять чоловік, да, були.
Там.
А тепер йому доручили підрозділи, які розпоряджаються трильйоном доларів на хвилиночку. Ну, тобто тут неоднозначні оцінки стосовно його.
З іншого боку, може, про Гуантанамо багато знає, тому і призначили, знаєте.
Ну, так, так.
У нас хто ю ес ей ай ді очолює?
Да. ю ес ей ді.
Марокко в нього прізвище?
Марокко, да, так, ну, призначений, да.
Той, хто штурмував Білий дім, направду.
Так, так. Ну, тобто,
З нього зняли звинувачення. Штурмував Білий дім, е, перепрошую, Капітолій. Капітолій. Штурмував Капітолій, отримав посаду.
ну, і зараз, як коли кажуть про неузгодженість тих чи інших кроків нової адміністрації американської, то два тижні тому, відповідаючи на питання журналістів, як він ставиться до тих вироків, які свого часу були винесені тим, хто здійснював напад на Капітолій, хто збирався вішати Ненсі Пелосі там, і Пенса, тодішнього віце-президента, який відмовився скасовувати церемонію там, передачі влади.
Підхід.
Так от, цей Джей Ді Венс сказав, що, напевно, я засуджую, да, вони дійсно намагалися порушити діяльність головного нашого органу законодавчого в державі. Але буквально через там три дні після того, після того Трамп підписує помилування всім цим засудженим за вбивство. Там люди,
Хоча попередньо обіцялося, що ті, хто нападали саме на поліцейських, що вони не будуть там.
ну, ті, хто дотичний до вбивства, там же були жертви. А головне, що були погрози ці люди, які потім відверто казали, що вони збиралися вбити Ненсі Пелосі. Да? Ну, тобто, і цих людей.
Ну, але ми розуміємо, що це насправді рішення Трампа в першу чергу. І той самий Гегсет, новий міністр оборони, там, і <clears throat> ну, інші персони, про яких ми говоримо, це в будь-якому разі рішення Трампа. Якщо перший термін Трампа все-таки сильні були інституції, і великою мірою вони вберігали від необережних кроків, і часто було, та, була от ця система противаг, то цього разу Трамп значно краще підготувався до президентства, треба сказати, і ці всі речі не діють, так, і однозначно кож, кожне із цих призначень є продовженням його руки.
Ну, баланс був якийсь, да.
Але, зрештою, я не знаю, чого ми дивуємося, тому що в мене, принаймні, ну, таке велике дежавю із, із дев'ятнадцятим роком, ну, тобто дуже багато таких сумбурних речей ми вже спостерігали і в нашій власній політиці, хіба ні?
Не було. Є такий вислів англійською "Don't cultivate unrealistic expectations to avoid possible frustration". Да? Тобто не треба <laughs> у себе культивувати якісь занадто високі очікування, щоб потім не, не перейматися розчаруваннями, да, стосовно цих очікувань. Тобто будемо, будемо реалістами, будемо сподіватися, що все ж таки оця система противаги і checks and balances, да, як кажуть англійською, що вона спрацює нарешті навіть в сьогоднішніх умовах американських, hope on deliverance from the darkness which surrounds us. Да, будемо сподіватися, що все ж таки вищі сили виведуть нас, да, з цієї важкої ситуації. Будемо сподіватися на те, що наші українські дипломати провідні, наші урядовці, наш десант, який сьогодні перебуває в Сполучених Штатах, зараз привозять, як ми знаємо, представників українських християнських конфесій, які mm-hmm. теж беруть участь не тільки в молитовному цьому сніданку, але й в зустрічах, перемовинах. Ми ж пам'ятаємо, що так, так, так.
Там ще український тиждень триває паралельно, та?
Ми ж пам'ятаємо, як свого часу ця зустріч цього Джонсона, спікера Конгресу, вона зустріч з представниками родин українських пасторів, протестантів, які постраждали від російської агресії, вона вплинула, зрештою, на те, що був знятий цей, знята заборона на продовжене фінансування українських допомоги Україні, надання американських озброєнь. Ну, тобто будемо сподіватися, що не знайдуться достатньо важелів і аргументів у української сторони для того, щоб Сполучені Штати навіть в цих важких сьогодні умовах внутрішніх протиріч були на нашому боці.